Отже, друзі, зараз на годиннику перша ночі, як і обіцяв, добиваю вам інформацію по цінам. Взагалі ця робота на 100% невдячна, тому що мене закидають коментарями, що це дуже дорого, всі ціни дуже дорогі, що в принципі мені постійно періодично і пишуть. Я в свою чергу нагадую всім, що кожен сам обирає для себе, що купувати, де купувати і за яку ціну купувати. Я для себе зробив давно висновок, що дешевий сир тільки в мишоловці. Якщо хочеш гарний автомобіль, плати дорого. Якщо хочеш гарний товар, плати дорого. Якщо хочеш гарну послугу, також плати дорого. Для того, хто шукає щось найкраще по ціні найдешевшій, чудес не буває. Якщо ви в це вірите, то вас чекають люди, які вас на цьому хочуть обманути. Такі закони. Окей, на початку відео ви бачили у нас дві машини, які вже були на майданчику, Volkswagen e-Golf і Renault Zoe. Зараз я вам швиденько прогортаю цей Volkswagen e-Golf. 18 рік, 51 пробіг. Ось так ми оглядали e-Golf біля будинку власників. Рідна фарба, автомобіль живіший всіх живих. Як завжди, віддають комплект зарядна станція, тип 2 сокет, колеса на дисках. Ціна була 168 тисяч крон. Повертаємось до розрахунку, в яку суму вийшов цей автомобіль для нашого замовника. 168 тисяч крон в євро – це близько 14 тисяч 400 євро. Завжди кожного дня співвідношення валюти, воно різне. Завжди кожного дня комісія, яку ми платимо посередникам за переказ коштів з України в Норвегію, вона різна. Комісія там в середньому 3,5%, буває трошки менше, буває трошки більше. Плюс $80 за одну операцію. Чому це так? Запитайте у нашого НБУ. Сплачувати через наших партнерів ми нікого не зобов'язуємо. Якщо у вас є варіанти, як зробити проплату на реквізити продавця самостійно, будь ласка, зробіть це самостійно. Отже, по тому розрахунку, який ми маємо. 14 400 сплата за авто і 3046 євро вийшли всі витрати для замовника по придбанню цього авто. Відкриваю табличку по витратам. Дорога до авто на перегляд, вартість перегляду діагностики, другий виїзд – це доставка авто автовозом до Осло, доставка Осло-Львів, Експортна декларація, брокер, фінгарантія, платіж в митницю 1 євро за 1 кВт, там 36 було, сертифікація у нас 3500 гривень, доставка зі Львову окремо завжди обговорюється з людьми, кому куди доставляти. Мабуть, половина забирають своїм ходом електромобілі і їдуть додому. Наші послуги 600 євро і страховий внесок був 600 євро. До сплати 2446 – це та сума, яку клієнт доплачує вже коли забирає автомобіль. Отже, загалом 14 400 за авто, 3050 євро всі витрати, зв'язані з придбанням, пошуком, діагностикою, доставкою, сертифікацією і так далі. І приблизно 17 500 євро вийшов цей автомобіль під ключ для нашого замовника. Наступне авто, яке ви бачили у нас на майданчику, це Renault Zoe. Швиденько гортаю фотографії. Швиденько показую основну інформацію. 19 рік, 37 пробіг, це майже нове авто, друзі. Кількість власників 2, але це одна сім'я, чоловік і дружина. Вартість була 130 700 норвезьких крон. Ну, грубо кажучи, 131 тисяча норвезьких крон. Повертаємось до розрахунку. В доларах за цей автомобіль сплатили тоді, коли його купували, 13 370 доларів. Усі витрати на придбання, діагностику, поїздки, доставки 2790 євро. Загалом під ключ це авто стало в Україні з усіма витратами близько 15 тисяч євро. По автомобілю швиденько вам гортаю, як ми його оглядали. Автомобіль повністю в рідній фарбі і 94% сох. Наступний цікавий автомобіль, який хочеться вам показати, який нещодавно відправляли ми, це Tesla Model S. Європейка, уже з CCS. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Це у нас 70 Dual Motor. Панорама, яка відкривається, 15-го року авто, 158 тисяч пробіг, технічно в ідеальному стані. Там щойно обслужені були гальма по колу, абсолютно нові гальмівні диски, колодки, підвіска вся збита, пневмопідвіска працює, там питань по автомобілю жодних немає. Ціна автомобіля була 188 тисяч норвезьких крон. Повертаємось до розрахунку. Цей автомобіль ми купили з одного перегляду, більше не було оглядів, з першого авто було попадання. 188 тисяч норвезьких крон, на той момент це було близько 17 тисяч 250 євро. 2914 євро склали всі витрати. Разом ця Тесла обійшлась під ключ у Львові, розмитнена, сертифікована, близько 2164 євро. Може язик заплітатися, друзі, тому що все-таки вже перша ночі. Записую вам це відео, щоб пошвидше віддати в монтаж, бо вдень геть немає вільного часу. Швиденько показую вам всі витрати, можете ставити на паузу і знайомитися детальніше. Ось так оглядалася ця Model S.
Разом з Model S-кою в цій відправці був куплений класний Model X. Це у нас шикарний Model X 100D. Також автомобіль весь в оригіналі, морда затягнута в плівку. Трішки ми бачимо тюнінгу по цій машині. Загалом, як ви бачите, автомобіль в дуже-дуже гарному стані, як зовні, так і по салону, не дивлячись на свій чималенький пробіг. Пробіг по цьому автомобілю аж 151 тисячу кілометрів. Вартість цього автомобіля 410 тисяч норвезьких крон. За весь час був один власник. Разом з машиною CCS-адаптер, зимові колеса, стандартна зарядка і тип 2 сокет. Кадри з огляду. Машина показує більше мікрон в тих місцях, де вона затягнута в плівку. Бронь у нас затягнута по всій морді і по стійкам. Також на задніх дверках по низу авто ось тут видно. 410 тисяч крон в доларах на той момент, коли ми купували цей автомобіль, вилилися в 39 580 доларів. 39 580 або близько 36 тисяч євро. Якщо в євро переводити, заплатила людина безпосередньо за авто. 2800 євро склали всі витрати. Отже, загальний бюджет, якщо рахувати в євро, це близько 38 800. Дорого це чи мало за європейку в оригіналі з гарними допами, пишіть, будь ласка, в коментарях. А ми рухаємось до наступного автомобіля Renault Zoyka в ідеальному стані, просто в ідеальному. Ми купували її в дилера, але це була машина його доньки чи племінниці, я не пам'ятаю, дівчинки з його сім'ї. Просто шикарний стан по кузову, був малюсінький незначний там щос саме по лаку по задньому правому крилу, який легко прибере поліровка. В іншому там все в ідеалі. 16-й рік, 43 пробіг. Ось так ми оглядали Зойку цю. Як завжди, використовуємо діагностичне обладнання. 75 тисяч крон вартість була цієї Зойки. На той момент, коли ми купували в євро, це було близько 7 тисяч євро або 7700 доларів. Всі витри по пошуку, доставкам, сертифікаціям 2750 євро. Загальний бюджет під ключ в Україні 9750 євро. Хто любить знайомитись детально з витратами, пауза, ознайомились, а я переходжу до наступного автомобіля. Наступна машина у нас Kia Soul EV. Лінк уже не активний, фотографії ми не побачимо, але я вам покажу фотографії з огляду. 79 тисяч крон ціна на внутрішній ринок, на експорт 75 тисяч крон. Також автомобіль в шикарному стані, перша реєстрація, умовно кажучи, кінець 2015 року. Пробіг для цього року вважається гарним. В доларах в той момент, коли купували авто, заплатили 7574 долари, грубо переводячи в євро, це 6900.
2750 євро склали всі витрати. Загальний бюджет під ключ в Україні 9650 євро за цю Kia Soul. СОГ по ній у нас 95%. Коротенько показую всі витрати, ставите на паузу, ознайомлюйтесь і швиденько вам прогортаю стан цього авто. Він також близький до ідеалу. Дійсно, стан шикарний. По бамперу коцка. Ну і коментарі клієнта. Фактично це те, що я шукав. Невеличкі коцки, щоб ціна невелика була, але живий варіант. Батарея взагалі perfect, забираємо. Від Kia Soul ми переходимо до народного улюбленця Nissan Leaf. Це найпопулярніше замовлення, яке все важче і важче купувати, і бюджет на яке все більше і більше підіймається з кожним місяцем. Так як це найпопулярніше авто, ринок це відчуває, попит великий, дзвінків, листів продавцям надходить багато і вже починаються аукціони. Конкретний автомобіль — яскравий приклад того. При ціні 68 тисяч крон стартовій, <laughs> умовно, ми не те, що не сторгували нічого, ми заплатили за цей автомобіль на 4 тисячі крон більше, тому що хтось написав людині 72, плачу і навіть не буду їхати і дивитися авто. Але ми вже були в дорозі, з клієнтом поговорили, чи готові ми також платити 72, він сказав готові. Але ми зробили огляд, впевнилися, що авто гарне, і забрали за ці 72 тисячі крон. Машина дійсно була в шикарному стані. Максимальна комплектація Текна, три зарядки віддала людина, колеса, рідна фарба, жива батарейка. 72 тисячі крон в той момент, коли купували, це було 7345 доларів, грубо переводячи в євро 6700. Витрати в мене зараз в чаті не підбиті, нікого із колективу будити я не буду, хто займався прорахунком цього авто. В принципі, по всім попереднім машинам ви бачили, що витрати в середньому до 3000 євро, 2750, там плюс-мінус ось такі ціни. Тут було два огляди. Перший автомобіль, який оглядали, ми відсіяли, другий автомобіль ми купили. Грубо кажучи, якщо порахувати в 3000 євро послуги з огляду, доставки, сертифікації, розмитнення і так далі, то загальний бюджет під ключ 9700 євро. Рік у автомобіля 14, пробіг 70 тисяч. Я вам хочу зараз показати іще автомобілі, які не з цього автовозу, які ми там раніше купували. Я по пам'яті вихватив ті автомобілі, які оглядав я, де була гарна цікава ціна і які, скажімо так, у мене викарбувалися в пам'яті. Ось, наприклад, шикарний був варіант. Людина, яка співпрацює з нами постійно, купує автомобілі на продаж. Йому ми купили ось такий Kia Soul. Машина від одного власника в рідній фарбі.
В цій машині по гарантії замінили батарейку і поставили в дорест 30 кВт батарейку з Реста. Машина 15-го року, але батарейка на 30 кВт, і сох, коли ми читали, він там показував типу 130% чи щось таке, вже точно не пам'ятаю. Купили ми цей автомобіль за 61 тисячу крон. По цій машині був торг, знову ж таки точно не пам'ятаю. Ну і ви розумієте, що ця машина вийшла до 9 тисяч євро під ключ. Ще ось такий Hyundai Ioniq ми купували. Також один власник, також рідна фарба. СОГ 100% по цьому Ioniq був, і ціна, увага, 110 тисяч норвезьких крон. Тобто до 14 тисяч євро заїхав ось такий Ioniq в ідеальному стані в Україну. Була у нас ще ось така Renault Зойка, в якесь відео вона потрапляла, бо я безпосередньо робив доставку цього автомобіля, десь або в сторізи, я точно її знімав, я пам'ятаю. Ця Зойка також в шикарному стані, і за гарну ціну ми її забрали. 109 тисяч норвезьких крон. Ми її забрали так за 105 тисяч. Це машина 18-го року і пробіг менше 100 тисяч кілометрів. Рідна фарба, сох був там, ну, дуже гарний, типу 96, мені здається. Точно вже не пам'ятаю. Ще ось такий Ioniq купували. Цей Ioniq у нас уже свіжіший, ціна трошки вища. За 135 тисяч норвезьких крон ми його купили. Бюджет загальний під ключ, я думаю, ви вже всі навчились рахувати. До 3000 євро в середньому виходять всі витрати. Гольфів багато купуємо до рестайлових, рестайлових, 24-х, 36-х. Ціни іноді бувають дуже класні. Якщо люди готові довго чекати, багато перебирати, терпіти, вони нікуди не поспішають. Є, ну, скажімо, стандартний інший раціональний підхід. Люди заходять з адекватним бюджетом на гарне авто. Ми шукаємо посередині ринку або поверху ринка. Легко і швидко закриваються чати, і машини купуються з всіми гарними параметрами. Там маленький пробіг, топова комплектація, шикарний стан, ну і, звичайно, ціна буде одна з найвищих. Так, люди, на цьому відео буду завершувати. Всім нам хочеться побажати одного, це найшвидшої перемоги. Бережіть себе, підтримуйте одне одного, підтримуйте армію. Все буде добре. Слава Україні!